Усім привіт! Мене звати Наталка, ви знаходитесь на моєму рукодільному каналі, і в сьогоднішньому відео я розповім про те, що я купила на виставці рукоділля, яка нещодавно пройшла у Києві. Це весняна виставка Hand Made Expo 2019. Не буду відтягувати цей момент, не буду витрачати ваш час. Поїхали, покажу, що ж я придбала. Спершу ви зараз на екрані в верхньому правому куті бачите такі собі квіточки. Ось так вони виглядають. Я їх трошечки сюди підсуну. Це для декору, і я не змогла пройти повз, вони дуже ніжні, і ще не в одному фото на моїй сторінці в Instagram ви їх побачите. Такі три квіточки придбала я собі для декору, для фотографій. Далі ще не оминула ось таку штуку, це мило ручної роботи, дуже класно пахне. Це така інсталяція мандаринки почищеної, я не змогла пройти повз, ми гуляли із моєю подружкою по виставці, і нам двом сподобався запах, ми вирішили такі штуки собі прикупити. Ще не змогла пройти повз двох ось таких маленьких дерев'яшок, вони мені дуже сподобались. Знову ж таки, для фото вони мені дуже потрібні, як виявилось. Це я зрозуміла, коли підійшла до стенду з цими дерев'яшками. Ну, не пройшла повз, придбала собі їх. Ще я собі придбала два фотофони. Один зараз ви бачите у себе на екрані, але він не просто прямий фотофон із білими полосками. Зараз у вас на екрані з'явиться фото, як він виглядає в реалі. Це подвійний фотофон, вініловий. До речі, він мені на дотик більше подобається, ніж ті мої попередні фотофони. На жаль, я зараз не можу сказати, що саме за фірма це робить, що саме за виробник. Я не взяла у них, на жаль, візитівку. І ще один фотофон я собі придбала, але він невеличкого розміру. Я хотіла собі щось подібне, і я його побачила, одразу він мені сподобався, я його придбала. Думаю, на фотографіях, також на моїй сторінці в Instagram ви ще не один раз побачите його на фото. Не змогла оминути, не змогла пройти повз ось такого набору від чарівної миті. Це набір номер М262, гортензія він називається, це набір для вишивання хрестиком. І розмір його 15 на 19,5 см, невеличка картинка. Я бачила на виставці його відшив. Це така мила невеличка картиночка, вона мені дуже припала до душі, і останнім часом я щось взагалі так підсіла на ці гортензії, вони мені безмежно подобаються, тому вирішила придбати, вишити, і вона буде в мене висіти і радувати погляд. Далі не змогла пройти повз, і на стенді магазину «Фрузелок» я купила собі дві тканинки розміром 50 на 35 см. Це тканина Мурано 32-го канту, колір такий ніжний-ніжний, я ще не знаю, куди його приміню, просто мені захотілося саме такі кольори тканини мати у себе у запасах, тому придбала і, чесно, дуже-дуже радію, вже думаю, щоб на них можна було б таке вишити. Ну і самим головним цікавим придбанням на цій виставці у мене виявились три наборчики від Фрузелка. Це набір 0102 під номером, набір 0103 і 0302. Перше це гортензія, друге це така Квіточка яблучного цвіту. І третій набір – це такий капкейк із ножничками, такий символ солодкого життя вишивальниці, мабуть. Давайте по черзі про кожен з них я вам зараз розповім. Перший набір, який я собі придбала, це набір для вишивання хрестиком номер 0102, дерев'яна основа тут. Схему розробила, до речі, Євгенія Колесніченко, це дизайнерка із хитрих синичок. Він називається «Гортензія». І що тут в цьому наборі є? Тут кольорова схема, інструкція, основа для вишивки, муліне ДМС, органайзер, фетр, бісер Тохо, мононитка та дві голки. І, власне, ось таким чином наповнений кожен їх схожий набір. Різниця лише в кольорі ниток і, звичайно, в схемі. Другий набір, який я собі придбала, це квіти яблуні, також на дерев'яній основі, номер 0103. Ось так виглядає цей набір, і я бачила у відшиві саме ось цю квіточку, вона мені дуже сподобалась, дуже така яскрава, дуже класна. І я маю надію, що вишиється воно легко. Ну а третій набір, який я придбала, це також набір для вишивання хрестиком на дерев'яній основі, номер 0302. Цей набір називається «Ножниці», хоча тут зображений такий капкейк, це, до речі, серія «Смаколик», якщо попередні два набори із серії «Квіти». І я вже почала його відшивати. Я не могла втриматися, в мене був час, я була у мами вдома, з собою вишивок ніяких не брала, я не змогла втриматись і почала вже його відшивати. І, до речі, про цей набір, про його наповнення і про те, як мені відшивається, я вам розповім в одному із наступних відео, тому що все мені в ньому подобається, крім однієї величезної проблеми. І я насправді не знаю, як з нею справитись. Йде мова, ви побачите в одному з наступних відео. Можливо, я ще зв'яжуся з Фрузелком і запитаю, можливо, вони мені щось порадять з моєю проблемою зробити. До речі, автор саме цього дизайну Катерина Безперстова, а автор «Цвіту яблуні» також Євгенія Колесніченко. Ну що, ось такі я маю покупки цьогорічні із весняної виставки рукодільної. На цьому буду прощатися. Дякую, що зі мною, дякую, що дивитесь, дякую за увагу. До наступних зустрічей. До побачення!